Вітаю, друзі! Mercedes знову готується здивувати своїх шанувальників захопленням зірками, і зараз ви зрозумієте чому. Цього разу компанія працює над другим оновленням для свого популярного середньорозмірного кросовера GLE, яке буде значно масштабнішим за попереднє. Черговий рестайл покликаний продовжити життєвий цикл моделі, оскільки стара стратегія компанії вже не працює, а нова поки що не розроблена. Нещодавно помічені прототипи моделі замаскованим переднім бампером підтверджують активну стадію розробки оновленої версії. Серед зовнішніх змін можна відзначити використання фірмових логотипів Mercedes, інтегрованих в оптику, ті самі зірки, якими так захоплювались компанії. Це нововведення підкреслює прагнення компанії продовжувати унікальні дизайнерські рішення, хоча іноді вони виглядають як щось зайве. Ключовою зміною в зовнішньому вигляді GLE стане перероблена передня частина автомобіля. Замасковані елементи вказують на наявність нових ліній бампера і радіаторної решітки, які мають надати кросоверу сучаснішого та агресивнішого вигляду. Щодо інтер'єру, рестайл отримає кілька значних покращень. Йдеться про нове рульове колесо та значно збільшений екран мультимедійної системи. Автомобіль також отримає останню версію програмного забезпечення Mercedes-Benz UX. Нагадаю, що поточне покоління GLE дебютувало у 2020 році та вже пережило один рестайл у 2024 модельному році. Друге оновлення очікується до 2026 року. Для Mercedes подвійне оновлення в рамках одного життєвого циклу автомобіля – це рідкість. Проте в цьому випадку компанія прагне зберегти GLE актуальним та конкурентноспроможним на тлі зростаючої конкуренції в сегменті преміальних кросоверів. Додатковим завданням для компанії є впровадження життєвого циклу моделей з двигунами внутрішнього згорання. Раніше Mercedes планував повний перехід на електромобілі до 30-го року, але уповільнене зростання попиту на електромобілі змусило компанію переглянути стратегію. Тепер автомобілі з традиційними двигунами залишаться у продажу і після 30-го року. Хоча подробиці про механічні зміни оновленого GLE поки залишаються невідомими, деякі нововведення вже підтверджені. GLE 53 AMG отримає новий підключуваний гібрид. Це практично той самий агрегат, що використовується в новому E53. Гібрид включатиме 3-літровий турбований рядний шестициліндровий двигун нового покоління та електромотор. Сукупна потужність цієї установки становитиме 585 кінських сил і 750 Нм Крутного моменту. Використання гібридних технологій стане основним напрямком розвитку продуктивних моделей Mercedes AMG, поступово замінюючи двигун V8. Примітно, що компанія вже почала заміну V8 на турбовані рядні шістки в інших моделях. Окрім топової модифікації від AMG, компанія запропонує і більш доступні варіанти, проте про них поки що нічого не відомо. А ось що точно відомо, GLE також отримає нові технологічні функції, багато з яких будуть запозичені з оновленого G-Class. Однією з головних інновацій стане впровадження Off-Road Cockpit – системи, яка значно спрощує керування автомобілем в складних дорожніх умовах. Така система надає інформацію про положення автомобіля на місцевості, висоту над рівнем моря, кут повороту керма, тиск у шинах та багато іншого. Додатково система включає функцію прозорого капоту, яка за допомогою камери відображає поверхню під автомобілем. Це особливо корисно як для позашляхових пригод, так і для міських ситуацій, наприклад, при паркуванні біля бордюрів. Оновлений Mercedes GLE обіцяє стати взірцем поєднання передових технологій, преміального комфорту та високої продуктивності, а друге оновлення має допомогти компанії продовжити життя моделі. Bugatti поступово почала розкривати деталі технічної складової свого нового гіперкара Турбійон. Цей автомобіль не лише втілює технологічну досконалість, але й задає напрямок для майбутнього розвитку автомобільної індустрії. Поєднуючи інноваційну гібридну систему, сміливі інженерні рішення та неповторний дизайн, Турбійон стає символом нової ери у світі гіперкарів. Цей проект знаменує відхід від застарілої платформи, що використовувалась на легендарних моделях Veyron і Chiron. Замість адаптації старих технологій Bugatti ухвалила радикальне рішення почати з чистого аркушу. Одним із ключових елементів успіху Турбійон стала нова платформа, розроблена спеціально для цієї моделі. Це дозволило не лише переосмислити традиційні пропорції автомобіля, а й впровадити складніші аеродинамічні елементи, які неможливо було реалізувати на основі старого шасі. Центральним компонентом нової платформи є унікальний високообертовий V16 без турбонаддува об'ємом 8,3 літра. Цей двигун став справжнім викликом для інженерів Bugatti. У порівнянні з 8-літровим W16 із чотирма турбінами, який використовувався у Veyron і Chiron, новий мотор значно довше. Щоб розмістити такий великий агрегат, розробники розмістили паливні баки з боків шасі, що дозволило зберегти просторний інтер'єр без збільшення колісної бази. Двигун довелось змістити ближче до пасажирського відсіку. Це потребувало переосмислення компонування салону. У Турбійон регулювання сидінь можливе лише по висоті, а їхнє повздовжнє положення налаштовується через переміщення педального вузла. Це своєрідна плата за новий силовий агрегат.
Турбійон оснащений однією з найсучасніших гібридних систем на ринку. Окрім високооборотного V16, автомобіль використовує три електромотори. Один потужністю 335 кінських сил розташований ззаду, а два такі ж електродвигуни на передній осі. Така комбінація забезпечує повнопривідну систему, що покращує керованість і динаміку автомобіля. Електромотори живляться від інноваційної Т-подібної батареї ємністю 25 кВт на годину, розташованої в центральній частині шасі. Це не лише забезпечує оптимальний центр тяжіння, але й допомагає покращити керованість автомобіля на високих швидкостях. Завдяки цьому турбійон може проїхати до 60 км на чистій електроенергії. Звісно, потужна гібридна система вимагає високоефективного охолодження. Для цього інженери Bugatti розробили складну систему, яка включає 8 радіаторів. 5 із них розташовані в передній частині автомобіля, 2 охолоджують двигун напряму, а 3 обслуговують електричні системи та забезпечують комфортний клімат у салоні. Решта радіаторів розподілені на шасі для більш ефективного охолодження гібридної установки. Увесь дизайн автомобіля, включаючи задній дифузор, був оптимізований для поєднання функцій охолодження та аеродинаміки. У випадку з турбійон дифузор не лише перенаправляє потік повітря, а й служить частиною ударостійкості конструкції, що дозволяє зменшити вагу автомобіля. Найбільшим досягненням Bugatti стала його вага. Компанії вдалося зробити турбійон легшим за свого попередника. При цьому сумарна потужність силової установки досягає 1800 кінських сил. Виробництво Bugatti Турбійон розпочнеться у 2026 році, але всі 250 екземплярів вже знайшли своїх власників. Ціна на цей шедевр стартує з позначки 4 мільйони доларів, що робить його одним із найексклюзивніших автомобілів на планеті. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. Хочу нагадати, щоб не пропускати нові відео, обов'язково підписуйтесь на канал, а також не забувайте про сторінку в Instagram. Доступно за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.